Друзі, привіт! Сьогодні готую дуже корисне масло гхі. Готується воно з вершкового масла і, звісно, бажано з домашнього. Розігріваю казан і відправляю туди вершкове масло, щоб воно розтопилося. Якщо хто не знає, що таке масло гхі, то це очищене топлене масло, яке використовується в здоровому харчуванні. Воно не містить лактози та казеїну. Казеїн – це молочний білок. Добре зберігається без холодильника і має дуже приємний горіховий аромат. Масло гхі витримує високі температури, тому ідеально підходить для смаження. Коли масло розтопилося і почало кипіти, зменшую вогонь до найменшого, щоб лише ледь-ледь булькотіло. У такому режимі тримаю приблизно тридцять хвилин. Потім обережно знімаю піну, що утворилася зверху. Зараз якраз настає пора, коли у маслі найбільше вітамінів. Тому рекомендую, за можливості, запастися маслом гхі на весь рік. Воно чудово зберігається навіть без холодильника. Головне тримати його в чистих і сухих банках із щільно закритими кришками. Пройшло півгодини, зібрав піну, подивіться, яке прозоре масло вийшло. Думаю, вам добре видно. Зараз це вже топлене масло, але ще не гхі. Тож не плутайте топлене масло з маслом гхі. Щоб отримати справжнє гхі, потрібно потримати масло на вогні ще трохи довше, допоки білок, що осів на дно казана, не стане коричневого кольору. Але будьте уважні, якщо він підгорить, масло може мати гіркий смак і стати темного кольору. Тримаю на вогні ще півгодини і знову обережно знімаю піну. Її вже не так багато, але зібрати все одно потрібно. Як видно, масло вже прозоре і має гарний янтарний колір. Починає з'являтись приємний аромат, трохи схожий на горіх або ірис, щось дуже смачне. Тримаю ще півгодини на слабкому вогні. Після цього востаннє знімаю піну і обережно зливаю масло в чисту й обов'язкову суху банку через ситечко та марлю, щоб відфільтрувати залишки підсмаженого білка. Так ми отримуємо чисте і корисне масло гхі. До речі, кому потрібно масло гхі, для замовлення звертайтесь за посиланням в Telegram-канал в описі під відео. Отже, масло вже повністю готове, воно прозоре, має гарний янтарний колір і дуже смачно пахне. Як видно, білок на стінках казана вже став коричневим. Тепер обережно зливаю масло в баночку через марлю. Масло гхі підходить навіть тим, хто має непереносимість молочних продуктів. Також стимулює роботу шлунка та жовчного міхура і сприяє очищенню печінки. Дуже чудово для смаження, тому що не виділяє шкідливих речовин навіть при високих температурах. Більш детальну інформацію про масло я залишу в описі під відео. Кому буде цікаво, можете зайти і ознайомитись. Ось такі залишки підсмаженого білка та лактози залишились на стінках казана. Як видно, марля дуже допомагає у процесі. Тепер маємо чисте, янтарне та корисне масло. Залишаю його застигнути, а завтра зранку покажу вам результат. Забув сказати, що з п'ятисот грамів масла у мене вийшло чотириста грамів масла гхі.
Ось таке воно, коли застигло, красивий колір, щільне всередині, дуже ароматне та корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та до зустрічі у наступних відео.